На мою думку, це не є природньо. Але так чи інакше, я прошу вибачення за свою поведінку і буду в подальшому більш толерантним до трансгендерних жінок та чоловіків.
В мережі опублікували відео з вибаченням одного з кривдників трансгендерної жінки, яку нещодавно невідомі побили у середмісті Львова. Чоловік визнав провину у тому, що нецензурно облаяв та ображав жінку.
Обмеженим.
Необмеженим.
Не об... обмеженим.
Це, це моя думка.
Обмежена.
Ну дивись, кожна думка має право на існування, як я вважаю.
Ну да, але є лайно. Токсичне.
Додам, нещодавно посеред Львова інші невідомі більш радикально взялися спілкуватися із трансгендером та побили її у центрі міста.
Підійди. Я вся в крові.
Від удару Хелен, яка, як стверджують, є військовослужбовицею, втратила координацію, після чого її ще кілька разів ударили. За даними «Київпрайд», трансгендерна військова Хелен приїхала до Львова у відпустку за сімейними обставинами на похорон до мами. Зі слів самої Хелен, це не перший напад на неї з гомофобних мотивів. Раніше під час розмови зі своїм хлопцем невідомий бризнув їй в обличчя газом з перцевого балончика.
Каже, а день народження ти хто? Я кажу, я хлопець. І в цей момент він мене пшикає. Я ж побіг за ним. Ну, типу, блядь, я сильна жінка, я вибачаюсь, я на одне око не бачу.
На побиття трансгендерної жінки відреагував і омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець. В коментарі він зазначив, що ніхто не може бути дискримінований за будь-якою ознакою. Всі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах.